Вітаю із Днем Святого Валентина, шановні глядачі, бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть. Верніше, давайте попросимо святого Валентина. Прошу, святий Валентин, допоможи, скажи, що треба знати, що ти хочеш сказати тим, хто дивиться відео, близьким людям. Закликай святого Валентина, скажи, що ти хочеш, про що треба знати. Він говорить, що знає, що ви дуже сильно виснажені, втомлені. Тут багато страждань пережито в когось, багато енергії було забрано. Тут говорять, що це, напевно, вам з дитинства така була хибна. У вас якась була хибна картина любові. От, багато страждань. Якщо важко, це нормально. Ну, це все пішло із дитинства, і у вас така склалася картина. Оце, ну, він говорить, через це багато, хто дивиться, мають таку самотність. Дуже гарна карта, 10 кубків. У вас все налагодиться. Говорить, що все налагодиться. Угу. Це пастка. В неї потрапили люди і ваші батьки, і дідусі. Ця пастка, вона Передається якимсь чином. От дивіться, 10 жезлів, 10 мечів. Це ви остання ланка. Після вас уже такого не буде, такої передачі цієї інформації про тяжку якусь тяжке кохання, про якісь страждання. Вже така руйнується передача і йде наповнення, радість у сім'ї, дуже щасливі відносини. Ну і ви самі змінюєтесь на краще, ідуть зміни на краще. Ну і ще те, що так трапилось, отака самотність, вплинув приворот. Заперечу, убираю всі порчені програми, весь негатив знімаю. І от, будь ласка, дивіться, який дивний такий розклад вийшов, як говорить святий Валентин. Тут 10 пентаклів і 10 кубків. Зміна йде від 10 жезлів, 10 мечів на 10 пентаклів, 10 кубків. Це дуже гарні карти, це повна чаша. Всі ваші мрії, бажання про сім'ю здійснюються. У вас, хто мріяв мати дітей, буде мати дітей, і це буде дуже щасливі радість сімейного життя. Не така складна, не такі складні відносини, які у вас склалась картина розуміння от в сім'ї. Тут все дуже по-іншому на краще. Вищі сили, святий Валентин, духи роду, янголи охорони. Прошу допомоги всім, хто дивиться відео, близьким людям, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на щастя, на любов, на друга, на все життя, щирі почуття. Більше немає жодної причини для самотності. Буде так. Дороги легкі, двері всі відкриті. Прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людям. Угу. Вищий Святий Валентин, скажи нам, допоможи, що треба знати.
У когось є жінка похилого віку, яка вам зробила, може, вже 10 років вона намагається вам закрити шляхи дороги на любов, щоб не було жодних відносин, люди тікали від вас, магію чинила, втручалася. Через це все було в підвішеному стані. Ще могла програму раз 40 ставити, якщо от на другу половинку чоловіка чи на дружину, щоб була агресія саме до вас, з нічого, заперечую, знімаю цю магію. Порчена програма більше не працює. Відкриваю всі шляхи і дороги, Святий Валентин нам у поміч. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю чоловічу, жіночу. Всі крадніки, стяги, порчені програми зняті. Більше не працюють. Відкриваються шляхи і дороги на щасливу долю чоловічу. Ці дороги, шляхи відкриті. Буде так і так є. Знімається вся порчена програма, більше не працює. Всі дороги і шляхи на любов, на щастя, на щасливу долю у вас легкі і двері для вас всі відкриті. Отсікається вся порчена програма, повертається ворогові. Звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так є. Зняті всі розсорки, агресії більше нема. Приворотні програми, остудні програми більше не працюють. Відкриваються шляхи дороги на щастя, на успіх, на вдачу, на любов. Дорога легка і двері всі відкриті. Буде так і так є. Дорога легкі, двері всі відкриті. На любов, на гроші, на здоров'я. Повертаю всю щасливу долю назад. І прошу Верховного суда для ворога. Більше втручатись у вашу долю не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відновіть красу, поверніть сили, відновіть нормальну вагу. Знімаються всі набряки, порчі на уродство, обираю, відкриваю шляхи дороги на красу, на молодість. Енергії, сили, здоров'я відновлюється. Святий Валентин на захисті вашої сім'ї стає, захищає, оберігає. Я прошу святого Валентина, допоможи, приведи друга на все життя, щирі почуття до кожного, хто потребує, хто самотній, хто прагне цього. Відкривається шлях на любов. Буде так. Дороги легкі, двері відкриті, буде так.
От, так що йде зміни на краще. Хто не має пари, буде мати пару, і це справжня любов, от відданість, дуже щирі почуття. Буде так. Так, добре. І в мене є ще питання на загальний розгляд за донат на любу суму. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи як пройде і чи є перешкоди, щоб відбулася тому, хто запитує, синові вдала операція на нозі. Того, хто запитує, чи є перешкоди, щоб відбулася вдала операція на наступному тижні у сина військового. Після. Чи є перешкоди? Ось янголи-охоронці дуже сильно захищають, оберігають. Втручаються. От вони магічний вплив. Зараз я буду вбирати ці порчені програми. Все буде гаразд. Зараз я почищу. Тут якась людина лізе в це лікування. Вставляє палка в колеса, лізе і лізе. Вже і відбувся Верховний суд над цією людиною. Все буде гаразд. Операція дуже успішна, і син буде рухатися, в нього все на... Він буде дуже активний, і тут вийшли карти, що він зможе працювати, буде на коні, активне життя. Я виймаю всі порчені програми. Людина вам в обличчя посміхається, працює з темними силами, в спину встромляються ножі. Відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я синові, шлях легкий. Більше нема жодної перешкоди, ніщо не заважає вилікувати ногу на наступному тижні синові того, хто запитує. Всі порчені програми на здоров'я зняті, оморочені.
Подміни знімаються, відкриваються шляхи дороги на здоров'я. У сина більше нема жодних перешкод вилікувати ногу на наступному тижні успішно проходить. Всі порчі на здоров'я зняті, блоки, блокування, блокіровки всі вбираються. Відкриваються шляхи дороги на вдалу операцію. Здоровий, щасливий син. Нога здорова. Буде так і так є. Повністю заліковуються всі травми і рани. Відкриваються шляхи дороги на здоров'я. На гроші також відкритий шлях. Прошу допомоги. Перекриваю. Все буде гаразд. Вищі сили, прошу, допоможіть. Тому, хто запитує синові, допоможіть, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, да буде захист міцний. Прошу для себе. З легкістю, з радістю проходить операція без перешкод, загоюються всі травми і рани і більше не болить. Буде так і так є. Буде так і так. Все має бути гаразд, вас дуже сильно захищають янголи-охоронці. Якщо ви молитесь, може, робите чистки, дивитесь в Ютубі чистки, дивіться, вам це допомагає і з вами вищі сили. І сина дуже гарно захищають. Все буде гаразд. От. Добре, я на цьому завершую. Хотіла ще розповісти, щоб захистити сім'ю, закрити сім'ю. Є такий ритуал. Треба брати носочки. Взяти носочки. Ну, бажано перед цим запалити свічечку в сіль на фото, де вся родина, і промовити, що з цим воском знімаються всі порчені програми, приворотні програми, прокляття. І сіль весь цей негатив на себе забирає. І сіль віднести в смітничок, духам смітнику на з'їдення негативу. А тоді взяти носочки, а фото лишається, фото можна не чіпати. Носочки кожного члена вашої родини. І в В самий великий носочок, це, ну, батька, верніше, чоловіка носочок, тоді ви маєте занурити туди в носочок, вдягнути в носочок жіночий носочок дружини, тоді носочок дітей теж по віку, щоб один в інший зайшов носочок. І оцей верх батьків носочок зав'язати червоною ниточкою і промовити, що ви закриваєте свою родину від крадників, від ворогів, від всіх, хто заздрить, хто зла бажає. На віки вічні буде так і закрити. Але пам'ятайте, що коли у вас дитина досягає 18 років, бажано її носочок виняти, от, щоб відкрити їй шляхи дороги на життя. Ну, хай дівчата, може, в 20 років. Ну, тобто відкрити шлях, щоб вона могла зробити свою родину. От. Отаке я хочу вам дати захист. І покласти в шухляду десь так, щоб ніхто не торкався, не дивився на цей носочок. І може бути носочок вже ношений. Ну, він має бути вже ношений носочок. Добре, я бажаю усім, хто дивиться відео, близьким людям, всі шляхи і дороги на любов, на щастя, на мир, на злагоду в сім'ї, на щирі почуття, на любов, дорога легка, двері відкриті, в любові, в радості, в щасті. Буде так. Святий Валентин, захисти всіх, хто дивиться відео, близьких людей, захищай, оберігай, не на мить жити буде захист. Так. От. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня Святого Валентина. Мрійте, любіть один одного, піклуйтесь один про одного. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!